Отже, говоримо про е, вартість на вторинному ринку. Якщо на первинному це в залежності від багатьох факторів квадратний метр від тисячі двохсот доларів до двох-трьох з чимось там. А, а які ціни на квартири на вторинному ринку і які фактори впливають на ціноутворення?
На вторинному ринку ми стикнемося з тим, що е, е, якщо це спальні райони, то е, ціна може бути від дев'ятисот до тисячі ста доларів за метр квадратний, якщо це старий житловий фонд, побудований до двохтисячних років. Якщо це більш новий житловий фонд, і побудований він е, вже пізніше, е, то ця вартість метра квадратного буде від тисячі ста до, ну, інколи в залежності від е, локації, тисяча триста — тисяча чотириста метрів е, доларів за метр квадратний. Е, якщо е, це центральні райони, ми не поговорили про ціну на оренду в центральних районах, но про, про е, вартість продажу поговоримо. Е, це буде від півтори і вище тисячі доларів за е, метр квадратний, якщо це нові будівлі. Якщо це старі, то, ну, може бути тисяча шістсот — тисяча сімсот, ну, це потолок вже, це вже, ну, навіть до двох тисяч не доходить е, в центрі, якщо ми беремо старий житловий фонд. Це дуже індивідуально, треба дивитися стан об'єкту, треба дивитися місце розташування, треба дивитися поверховість. Сьогодні дуже дивляться на поверховість, на стан об'єкту. Люди не готові робити ремонти, люди хочуть купити готове. Звичайно, місце розташування. І якщо це не військові купують, то приділяють дуже велику увагу, щоб не було поряд ніяких військових частин, чи лікарень, чи якихось інших державних закладів, щоб, ну, уникнути так званих прильотів. Військові не бояться, вони на це не дуже звертають увагу.
Перед тим, як, власне, заключне в цілому, можливо, про перспективи ринку, дозвольте ще одне питання. Як змінилася роль рієлторів і агенцій з нерухомості? Яку зараз, як оцінюється їхня, ну, вартість? Чи, чи це якась там комісія, чи суми обговорюються? Наскільки ефективними вони є? От якщо людина хоче скористатися послугою рієлтора або агенції з нерухомості, от як знайти хорошого, скажімо так, спеціаліста? І чи можна обійтися без нього зараз?
Е, Ви знаєте, таке тонке питання. Я вважаю, що без фахівця сьогодні обійтися неможливо. Хоча впевнена, що багато хто з наших слухачів має іншу думку. У нас в країні чомусь вважається, що ріелтор – це, знаєте, як пишуть в Фейсбуці, ріелтор зло. Да?
Угу.
Насправді ріелтор – це фахівець, який профільно займається, надає послуги на ринку нерухомості і який профільно вивчає глибоко цю тематику, і він е, розуміється на е, ціноформуванні, на тому, як можна, ну, якщо це для покупця послуги, то там зазвичай торги. Якщо це для продавця послуги, то це визначення правильної стартової ціни. Тому що якщо неправильно визначена е, відразу стартова ціна, тобто погано зроблений аналіз ринку і не враховані якісь нюанси об'єкту, то об'єкт зависає на ринку і потім продавець витрачає, ну, він втрачає в ціні і е, витрачає свої прибутки. Е, Якщо і покупець, і продавець, це просто культура споживання послуги. Можна ж самому і в суд піти, написати позовну заяву, але хто вам буде гарантувати, що рішення суду буде на вашу користь? І люди ж йдуть до адвокатів, не дивлячись на те, що е, традиційно адвокатські послуги е, сплачуються в відсотках від суми справи. І, і відсотки досить, досить високі, від десяти відсотків адвокатські послуги. Ріелторські послуги теж сплачуються у відсотках від вартості е, об'єкту нерухомості на ринку, і зазвичай це п'ять відсотків. Е, можна казати, що це багато, можна казати, що це не багато, але це у кожного своє. Просто якщо ем, клієнт не отримає від ріелторської компанії ем, наповнення на цю суму, то, звичайно, у нього складається враження, що він переплатив. Якщо ж клієнт отримує наповнення на цю послугу і отримує користь, саме головне, щоб він отримав користь, щоб це була перевірена квартира, щоб це була не так, як Дімрія перевіряє квартиру, а так, як дійсно перевірена квартира, коли ти знаєш, що люди купують.
Угу.
Коли це буде вигідна для нього по всіх параметрах угода, коли йому це буде комфортно, зручно, коли він отримає ту суму коштів, на яку він сподівався, коли він отримає той об'єкт в тому стані, в якому він бачив, і там не буде ніяких пікантних ситуацій, коли продавали квартиру з меблями, а покупець приходить, відкриває, там пуста квартира. З таким досить часто трапляється, коли там не буде ніяких зареєстрованих людей. Ну, багато, багато нюансів, це про це складно казати. Я, я вважаю, що є такий якийсь у населення стереотип, знаєте, щодо ріелторського бізнесу і до ріелторського фаху. Я як президент намагаюся усіляко підвищувати рівень довіри населення. Ми зараз працюємо над новим проєктом для населення, безкоштовний консультаційний центр, і будемо його вже запускати скоро, і скоро вже всі регіони зможуть отримати первинну консультацію, яка, ну, порадитися безкоштовно. Тому що можна самому багато чого.
Соціальна програма така буде, да?
Да, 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 соціальна програма від спілки фахівців нерухомого майна.
Угу.
Е, можна самому багато чого робити, але це все називається дилетантство. І коли ви втрачаєте або гроші, або об'єкт нерухомості, або у вас не складається, або ви не можете, бо ви не знали, як подати цю заявку, або ще щось, ну тоді, ем, ну, тоді ви за це несете відповідальність. Тоді які е, я, я вважаю, що потрібно звертатися до професіоналів. Я хочу йти не до якоїсь баб, бабки-знахарки, а я хочу йти до лікаря. Я хочу, я не хочу робити сама собі манікюр, педикюр, я йду до фахівця. Я не хочу сама писати позовну заяву, я йду до адвоката, плачу йому кошти і виймаю його, і він для мене щось робить. Тому тут вже кожен обирає для себе. Звичайно, треба населенню приймати ту, ту думку, що є такий фах, що професія вже, вона молода, ну вона вже народилася, вона є, вона працює досить давно, є гарні компанії, треба дивитися відгуки, треба прозванювати, розмовляти, можна і директора запросити, поговорити, поспілкуватися, можна приїхати в офіс, подивитися. Ну, у будь-якої більш-менш прилічної компанії має бути офіс, має бути устаткування, мають бути працівники. І зазвичай треба по телефону поспілкуватися, приїхати, подивитися, почитати відгуки, навести якісь, зібрати інформацію про цю компанію, подивитися соціальні мережі, чи ведуться ці сторінки, про що там розповідають. Ну, якісь є такі маркери, коли ти хочеш звернутися, наприклад, до будівельника, да, то ти починаєш вивчати, а як давно він на ринку, а що про нього пишуть, а що він вже побудував. Так само про ріелторську компанію. Якісь кейси, які успішні, ще щось. Ну, це ж е, прості речі. Сьогодні молодь вся знає, як перевірити будь-кого. Тому...
Я погоджуюся з вами, пані Ларисо, от завершальне питання.
А ще можна, а можна я ще закінчу думку?
Да, кажіть. Да.
Ще треба звертатися до громадських організацій. Це теж дуже важливо, тому що якщо компанія працює легально в білу, то вона завжди є членом громадської організації, і вона є в реєстрі на сайті громадської організації, в реєстрі цих компаній. Можна перевірити, зайти в акаунти, можна перевірити конкретного агента і подивитися, і можна навіть зателефонувати в цю громадську організацію і дізнатися, чи працює така компанія, чи такий фахівець, чи не працює, і отримати якісь рекомендації стосовно цієї компанії чи цього фахівця. Це дуже дієвий метод для клієнтів, які е, хочуть е, бути, ну, звернутися дійсно до хороших, гарних компаній.
От декілька питань на завершення. Мені здається, ви на них дали відповідь, коли ми переглядали і вартість оренди, і вартість купівлі житла в новобудовах, у у вторин, на вторинному ринку. А, можливо, тоді залишу одне. Я розумію, що, ну, мабуть, довгостроково це е, і, і не варто, і, ну, тому що дуже багато змінних щодо прогнозів. А от якщо на найближчі місяці, найближча перспектива, можливо, до на який, до речі, період правильніше і, враховуючи сучасні реалії, робити прогнози, і ось, власне, які вони щодо от розвитку цього ринку?
Сьогодні всі чекають листопад, п'яте листопада, щоб дивитися, сьогодні ринок нерухомості дуже залежить від політичної мапи світу і від ситуації, пов'язаної з війною в нашій країні. Ми всі чекаємо цього п'ятого листопада, тому що якщо, ну, це буде визначним. Те, що я бачу, я спілкуюсь з державними установами, те, що я розумію після останньої консультації з Укрфінжитлом, надходжень не буде більше, якщо про єОселю, вони будуть на тому ж рівні, це два мільярди на місяць на всі банки, це невеликі гривень, це невелике надходження. Тому якщо ви, якщо ви хочете купити квартиру, ви підпадаєте під цю пільгову категорію громадян і планували це робити, то робіть вже зараз, тому що черги на те, щоб отримати виплати по єОселі, сьогодні вже ну, до двох місяців. До нового року точно не буде більше фінансування. Що буде з нового року, важко прогнозувати. Те, що я, працюючи вже двадцять чотири роки на цьому ринку, те, що я розумію, я бачу, що я не бачу трендів щодо підвищення ціни. Я кажу зараз про вторинний ринок. Первинка, звичайно, буде зростати, тому що вони прив'язуються до курсу долару. Вторинка теж прив'язується, але на вторинці немає виробництва. Там рішення приймає фізична особа-власник, одноособово. Тому вторинний ринок зараз більш гнучкий. До того, до того ж треба враховувати, що вторинний ринок приходить покупець з грошима або з якоюсь держпрограмою, і він готовий купити, і він торгується і пропонує якусь суму. І вже власник вирішує, чи бере він ці гроші. І це рішення власника, воно формує ціноутворення на ринку нерухомості, тому що є побажання, те, що ми бачимо на маркетплейсах, таких як там о ел ікс, наприклад, да, це побажання власників. А насправді за скільки це продалося, ну це зазвичай зовсім інша цифра. Я не бачу ну, таких факторів, які би зараз суттєво вплинули на те, щоб ціни стрімко пішли вгору. Ну, от просто не бачу. Я не бачу, щоб прям ринок упав теж.
Угу.
Воно буде, він вже трохи підсів з лютого. Ринок нерухомості, він слабо волатильний ринок, він не дуже швидко реагує на будь-які зміни. Ось ця реакція ринку, вона відбувається на протязі зазвичай півроку. Ну, поки воно все, поки шок у продавця, як це так покупець пропонує набагато, поки вони звикнуть, поки вони це приймуть, потім, потім вони приймають це, що ціна просіла, потім починаються угоди, і потім вже слідуючий якийсь етап на ринку, це знов півроку сподівань, очікувань і надії на те, що буде інакше. Інакше не буде. Він розвивається за своїми законами.
Тобто, якщо підсумовуючи, по-перше, нашим радіослухачам, я думаю, що всі в курсі, але нагадаю, що п'яте листопада це мається на увазі вибори в Сполучених Штатах, і не див...
Так, так, так.
ну, навіть в залежності від їхнього результату ринок відреагує, ну, ближче до весни.
Ринок, в залежності від їх результату, ринок відреагує ближче до весни. Да. Я вже думаю, думаю, що в лютому, березні ми будемо бачити нові тренди.
Угу.
Зараз прогнозувати в такій е, ситуації е, однозначної невизначеності, як ми зараз знаходимося всі з вами, ну дуже важко щось. Я розумію, що ціни впали, е, падати далі навряд чи будуть, бо дуже так суттєво підсіли.
Угу.
Буде так, триматися таке плато, знаєте, ну коли ринок підсів і йде рівне плато таке. Це те, що до Нового року це точно так буде.
Угу.
А, а далі будемо дивитися, що буде і як, ну важко. Давайте в листопаді ви мене запросите, я вам вже буду бачити тренди.
Да, будемо дивитися і будемо аналізувати. Станом на сьогодні е, розібралися. Нас, насправді дуже був і цікавий, і інформативний ефір, тому що ви дуже багато дали інформації і по цінах, і по тенденціях, і по пропозиціях, і по запитах. А тож я сподіваюся, що тим, хто хоче орендувати, здавати житло в оренду, купувати чи продавати, ось цей ефір стане в нагоді, і ми його обов'язково будемо повторювати. Пані Ларисо, я вам щиро дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, і будемо раді вас бачити в наших, ну, в наступних ефірах десь після листопада. Будемо планувати з вами спільно домовлятися.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, що запрошуєте. Дуже приємно було всім. Вітання.
Це була Лариса Ставинога, президентка Спілки фахівців нерухомого майна України. Програма «Відкрита студія» продовжується. Ви на хвилі Прямий FM.